Доброго дня! Сьогодні я в селі Дібрівка Тетіївської територіальної громади Білоцерківського району Київської області. І ось такий невеличкий будинок у нас на продаж. Тихенька вуличка, але, правда, за городом воно асфальтована дорога, де курсує транспорт до міста Тетіїва і село Денихівка Велика. Ось така земельна ділянка, загальна площа біля 10 соток, огорожа сітка, будинок глиняний, поштукатурений, в будинку газ, будинок придатний для проживання. Оці дерев'яні хлівчики в них тримали худобу і поросята. Бачите, там машини їздять. Також в будинку присутня грубка. Ось такий будиночок. Є обмостка. І заходимо в будинок. Така верандочка, газова плита, ну і разом і кухонька. Котел газовий. Повертаємо праворуч, і в нас тут прихожа кімната. Стеля підбита гіпсокартоном. Ось грубка. Така кімната десь 3 на 3. Можливо, трошки більше, 3,5 на 3. Стан жилий. На рахунок, що лишається в будинку, обговорюється з власником. І заходимо, ще одна кімната. Спальна кімната, теж на полу лінолеум, двері дерев'яні, в будинку парове отоплення. Так як ви замітили, що є газовий котел і отоплюється газом. Стінка.
Ось така кімната. Ціна будинку 3200, обговорюються всі варіанти. Все обговорюється з власником будинку. Село велике, можна знайти роботу, є проходящий транспорт кілька разів на день в місто Тетіїв за 5 кілометрів. Також є транспортне сполучення з містом Києвом і Білоцерквою, теж декілька маршрутів проходить. Є школа, дитячий садок, агропідприємства. Ось такий будиночок. Криниця через дорогу у сусідів. Вода, казали, є. Кого зацікавив даний варіант, будь ласка, пишіть в коментарях. Я надаю вам номер власника і спілкуйтесь. На все добре, до нових зустрічей.